Привіт, друзі! Сьогодні в випуску новин ми поговоримо з вами про новий автосимулятор, котрий ще не вийшов, але вже викликав величезний інтерес у спільнот. І його назва Project Motor Racing. Чому ця гра настільки обговорювана? Бо її створюють люди, котрі вже були причетні до такого проекту, як Project Cars. І найголовніше, це перший випадок, коли до такого проекту під'єдналася ще одна компанія, котра робить ну зовсім не гоночні ігри. Розробкою займається студія Straight four Studios. Якщо ви фанат сімрейсингу, то це ім'я вам точно знайоме. Очолює її Іан Белл, колишній керівник SimBin і Slightly Mad Studios. Саме ці студії свого часу подарували нам такі хіти, як G T R два та серія Project Cars. Тобто ми маємо справу з командою, яка вже вміє робити реалістичні автосимулятори. Вони знають, чого хоче спільнота: відчуття машини, реалістична фізика, якісні треки. А тепер ці розробники об'єдналися з компанією Giants Software. Вона знайома зовсім з іншою серією Farming Simulator. Здавалося б, що спільного між тракторами і спортивними болідами? Але тут все логічно. Giants має власний потужний ігровий рушій і багаторічний досвід у створенні ігор з відкритою підтримкою модів. Це саме те, чого не вистачало багатьом гоночним сімам. Вона буде доступна на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series X та S. Тобто ніяких старих консолей і ніяких урізаних версій. Одразу тільки сучасні системи, які можуть витягнути і реалістичну графіку, і нову фізику. У цифрових магазинах уже відкрито предзамовлення, і там можна переглянути опис гри, перші скріншоти та трейлери. Це підтверджує, що реліз дійсно відбудеться і розробка вже на фінальній стадії. У Steam вона вже доступна по предзамовленню за тисячу сто двадцять п'ять гривень. Однією з найбільш обговорених можливостей Project Motor Racing стала підтримка модів з першого дня. Якщо ви грали у Farming Simulator, то знаєте, наскільки там розвинена система користувацького контенту. Будь-хто може створити нову техніку, карту або навіть цілі сценарії і викласти їх у спільний мод-хаб. Це працює у грі без складних налаштувань. А тепер уявіть таку систему, але для автосимулятора. Гравці зможуть робити власні машини, траси, лівреї, а головне, навіть на PlayStation та Xbox. Це революція, адже раніше повноцінні моди були доступні лише на П К. І це може означати довге життя гри, бо спільнота завжди буде підкидати новий контент. Далеко ходити не треба, можна подивитися на ту ж Assetto Corsa першу частину, яка живе до сих пір. Але найцікавіше це не тільки контент, а й те, як відчуватимуться машини на трасі. У грі використовується нова система фізики під назвою Hadron. Простими словами, це мозок, який розраховує рух автомобіля. Розробники кажуть, що тут усе буде набагато точніше. Підвіска працює окремо для кожного елементу – колеса, амортизатори, шасі. Двигун і турбіна моделюються детально, буде відчутно турболаг, перегрів і навіть ефекти вихлопних газів.
Гума отримує складну модель зносу, вона буде грітися, втрачати зчеплення, а після дощу поступово висихати. Ще одна фішка, яку активно показують у трейлерах, це система True to Track. Це технологія, яка відповідає за умови на трасі. В грі буде повна зміна часу доби. Від ранку до ночі можна стартувати під сонцем, а фінішувати у темряві. Динамічна погода, дощ, туман, зміна хмарності. І це не просто ефект для краси, а фактор, який впливає на гонку. Найцікавіше – це сушіння траєкторії. Якщо після дощу машини проїжджають по одній лінії, вона починає висихати і там з'являється більше зчеплення. Тобто стратегія гонки стане набагато глибшою, які шини брати, коли робити пітстоп і так далі. А тепер коротко про те, що ми отримуємо на релізі. Розробники вже підтвердили, що у грі буде понад сімдесят автомобілів у десяти різних класах. Це не лише сучасні машини, а й легенди минулих років. Що стосується трас, обіцяють двадцять сім локацій з різними конфігураціями. Вже показали такі легендарні траси, як Нордшляйфе, Спа Франконшарм, К'яламі, Лаймрок та інші. Project Motor Racing – це буде не тільки запустив гонку і поїхав. Розробники хочуть зробити повноцінний кар'єрний режим. У кар'єрі гравець буде не просто пілотом, а ще й трохи менеджером. Треба буде думати про бюджет, шукати спонсорів, правильно розподіляти ресурси, щоб пройти довгий сезон. І тут головна ідея – не завжди треба вигравати будь-якою ціною. Іноді важливіше доїхати до фінішу, зберегти техніку чи просто зробити очки для команди. Це робить кар'єру більш реалістичною і наближеною до справжнього автоспорту. Звісно, буде і онлайн. Там планують зробити систему рейтингів, щоб підбирати суперників за рівнем навичок. Тут є ще один цікавий момент, який пояснює, чому у грі так багато уваги приділяють фізиці. Straight four Studios співпрацює з Reiza Studios. Це ті самі розробники, що зробили Automobilista два. Якщо ви грали в ем ес два, то ви знаєте, що там машини відчуваються дуже живими. Кермо буквально передає кожну деталь траси. І хоча Project Motor Racing створюється на іншому рушії, ця співпраця, очевидно, вплинула на підходи до розрахунку фізики. Тому розробники обіцяють, що керування буде на рівні найкращих сучасних симів. Project Motor Racing важлива для фанатів автосимуляторів кількома моментами. Перше – це жива фізика. Нова система Hedron дає деталізовану роботу підвіски, двигуна та шин. Кермо буде реально передавати відчуття машин, принаймні так планується. Друге – динамічні умови на трасі, зміна погоди, часу доби, висихання траси після дощу, тобто кожна гонка може бути унікальною. Третє – підтримка модів, можливість створювати свої машини, лівреї, траси і навіть режими гри на всіх платформах. Це значно продовжує життя гри. Четверте – кар'єра і стратегія. Тепер потрібно думати не лише про швидкість, а й про управління командою, бюджетом і ресурсами.
Все це разом робить Project Motor Racing дуже цікавим сімом, тому що минулий раз, коли ми бачили подібне, це був Project Cars з можливістю проходження кар'єри. А додайте до цього ще можливість підтримки модів, це буде просто full house. Отже, друзі, Project Motor Racing – це буде гра, на котру буде варто звернути вашу увагу. Вона буде поєднувати в собі реалістичну фізику, масштабний контент і, головне, свободу для спільноти. Пиши у коментарях, яку трасу або авто ти хотів би побачити першим у грі. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити майбутні тести Project Motor Racing, а також, якщо ви бажаєте підтримати мене та мій контент, підписуйтесь на мій Patreon. Посилання в описі. Дякую, що додивилися. Побачимось!